Півтори року тримають Україну, підтримують Сергієм і Олександром Харуками.
Зброя перемоги. Світ з Україною. Таку назву має нова поштова марка, яку сьогодні погасили у Тернополі.
Це третій рік. Запрошую.
Директорка Тернопільської дирекції Укрпошти Любов Гринчишин каже, автори ескізів для марок – українські художники, брати-близнюки Олександр та Сергій Харуки.
Марки будуть доступні до продажу по мірі їх наявності, відповідно до попиту, але погасити штемпелем перший день можна буде сьогодні. Також ця марка має благодійну складову. Ми плануємо зібрати понад два мільйони для закупівлі безпілотників, а також будуть направлені на інші цілі Збройних сил України.
Зображена на поштовій марці військова техніка, яку Україні передають західні партнери. У такий спосіб Укрпошта хотіла подякувати країнам-союзникам за підтримку. Тираж марок сто шістдесят тисяч, ціна кожної двадцять три гривні, дві з яких спрямовуватимуть на закупівлю дронів для Збройних сил України.
Марки продавалися завчасу в онлайн, на онлайн-площадках в інтернет-магазинах Укрпошти. Ціна поштового блоку сто п'ятдесят тисяч. Сьогодні марки будуть доступні в всіх відділеннях України. Можна їх придбати і погасити штемпелем перший день.
У поштовому блоці, окрім марки, є традиційний конверт «Перший день», немаркований художній конверт, картка, презентаційна папка, сувенірна рамка та набір тематичних магнітів. Випуск марки створили за сприяння управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, а також посольства США, Великобританії, Німеччини та Франції в Україні.